Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні порівнюємо помідори, які були висаджені під агроволокно, коли було плюс 7, і потім, коли сильне похолодання, укриті плівкою. А також я потім покажу для порівняння ті помідори, які були висаджені, коли вже вночі було плюс 10 і укриті агроволокном. Ну і теж, що під час цього похолодання плівкою. Тепер давайте, оце я показав помідори, які висаджені першими, коли холодніше. Тепер давайте дивитись помідори, які були висаджені пізніше. А ось для порівняння помідорки, які були висаджені, коли було вже вночі плюс 10, були вкриті агроволокном. Ну і так само я накрив їх зверху плівкою, коли вже була оця холодна погода. Чим вони мені більше подобаються? У них у цих листочків стресових менше, і верхівка така більш ще плотна, більш таке стебло ніби трошки товстіше. Тобто вони, ну, стресанули, безумовно, теж від холоду, але трошечки менше. Тому роблю висновок, що варто всі помідори, якщо менше 10 вночі, вкривати не тільки агроволокном, а й плівкою. Але можна і так, і так, переживуть, все одно будуть гарні.